Панику не надо наводить, мама. Просто мне надо сегодня побыть пьяным. Просто мне надо сегодня побыть пьяным. Панику не надо наводить, мама. Панику не надо наводить, мама. Просто холодно сердцу, бар согреться, это лучшее средство. У-у-у. Давай шот еще один. Еще один. Шот, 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 давай мне еще шот. Чтобы хорошо, что было нам, чтобы все привело в шок. Рано подавать счет. Окей. Избавимся от всех проблем.
Вже треба страхову компанію викликати. Дзвоніть страхову
А ну, Андрюха,
Себе знімаєш чи
компанію!
та, скажи пару слів,
людей знімаєш?
Тут у нас випадок.
блін.
А чого ти на GoPro знімаєш?
Щоправда, не знаю, що за випадок, але якийсь є.
А, бо таке життя тяжке. А ти будеш платити будуть, блін, нормально. Чого потікали?
Так, що це таке?
На, знімай на малих.
То, то я засновник Streeter, а ну скажи людям, що вони.
Та вона й не видно мене буде. Воно такий
Що тут?
Добре.
песок великий, що там навіть не видно буде.
Ладно.
Такого буде нормально.
Най собі на буде
Скажи, що тут робиться?
Що робиться? Від що, блін, Саня не хоче знімати на камеру.
Так, я тут тридцять тридцять копійки.
Та давай, як то, тиск звуку міряємо і
Каву не купляєш.
О, а ще
гучність вихлопу.
Коротше, да, на змагання з автозвуком і
багажника немає, де посадимо цифру? Ладно, ми підводимо треба.
Говори голосно, бо тут е, е, така штука, що погано чути.
Дивіться, хто хоче подивитися на цифри, підходьте ближче. сто дев'ять я в
тобі купити ще мікрофон, правда?
Купити мікрофон мені докупи.
мікрофон кричав.
<laughs> Не стидайся, все нормально.
Ну що, змагання, змагання з автозвуку проходять і будемо, можливо, змагання найголосніший вихлоп.
вісімдесят п'ять цифра. А буфер включив?
Вечором
А що нема?
Дискотека.
Поломаний?
планується дискотека і потім пробіг по місту.
А ну включи трохи.
Від клубу Streeter.
Клуби Streeter, так.
То був Андрюха.
Да.
Ну, грай, ну.
Візьми камеру нормально, блядь.
Да я візьму зараз.
А він навіть, він, він, він навіть мого трека має, того, який я включаю на, на змаганнях.
Ти хто такий? Ти волиси дядько має Audi T T. Кажи, я маю Audi T
Ну от так.
Ні, нема у мене.
Кажи, кажи, що ти триста їхав.
T. триста їхав?
Виключай.
Я йду покажу тачки тоді.
Ну, ну, я скажу, коли виключити.
Сьогодні їхав
На чому? На Т Т?
Так. Ламборджині так не хуярь, як
Ти готовий?
Сумасшедший, сумасшедший.
ТТшка, блядь.
Готовий?
А того все, стрітерські тачки більше нема?
Чекайте, там настраю. Готовий?
Треба ще. А чий то L двісті?
Давай.
Що що?
Чий то L двісті? Я буду все таке знімати і буде мені пофіг.
Вон, той в камуфляжі. Камуфляж, бачиш?
Отако, дивіться, да.
Ти ще може якусь фотографію зробиш, чи не зробиш?
Тут то є клуб стріт. А то нажимаєш на паузу і все, і тобі є фотографія.
А ну хоч записуй, чи там вже карточка закінчена, місце, блядь.
Та я думаю, там батарея сіла вже давно.
Ні, диви, от цифри йдуть, все нормально.
Це яка третя? А що четверта не хочеш?
Давай спонсор може буде, автоклуб, ти його покажи.
А скільки вона, а скільки, а скільки вона коштує?
Ти мав що знімати.
чотириста баксів десь.
Що ти є таке? Та ну нахуй.
Що ти?
Так, дякуємо.
Я завжди, по п'ятдесят гривень збираю.
вісімдесят шість децибел. Це бачите, в нас тут два малих динаміка місце, напевно, так?
Мені цікаво, чи він минулу зустріч збирав на оператора чи ні.
Та він
Збирав?
Д Л С?
Ага, оператора
постійно збирає.
А, Д Л С хороша
збирав.
На пиво точно збирав.
динаміка, але вони не для, не для гучності, вони для якості.
Я тільки прикольно, давай сто гривень потреба.
вісімдесят шість децибел.
Я знаєш, кого брати, хто їздить на ТТшці, блядь.
Ну, поки що Віталік у нас перший, дев'яносто п'ять децибел.
Ти ж не взув з нього машину не покрашена, блядь.
Що з
Зараз ми
Що?
Range Rover?
подивимося, що там наступний.
Що не робить, що з твоїм Range Rover?
Рейндж Rover
Копійка стоїть, да?
А є?
Ох, копійка зараз дасть.
Включаю, включено.
О, ти мені збирав?
Я аж сам боюся.
Ні, я поміняв.
А колодки, що там, там тормозить? Ні, ну не так.
Ви ще навіть не знаєте, що, що в нього там є з шістнадцять
У мене, у мене знайомий каже, там трактор робить, їбеться, це що
Вообще ні.
Сабвуфер вісім нахом.
він робить. Я нічого не роблю.
Коробка.
Audi Extreme.
Кожен день мати.
Андрей, стой.
Кожен день машина їздить.
Кікер.
Задні стойки це вже давно.
Кікер то не сабвуфер. Це кікер драйвер.
Ні, ну це ще до того, блядь, так я купив.
Тут ніхто, ніхто на змагання не їде з кікером, немає їх.
Ні.
Дай на, на метал.
Мабуть, що. Давай, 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 я скажу, коли треба буде визивати страхову компанію.
Та буде нормально. Поміняв що?
Давай, ще назад.
А що?
Ще назад давай. Я так далеко до тебе не буду йти.
Зимою будемо валити?
Давай сміло. Стій. Хорош.
Зимою навалювати коли
І так, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість.
А, конечно.
Зараз у нас є наступний учасник.
Коли Audi T T знімати? Ось, тебе
Часу немає. Аудіо
А ти
на, народ.
треба знімати, коли буде час.
вареники, та що ти
Коли буде час?
Тепер дивись, одні, одні вихідні спринт, другі вихідні Автофест.
Я? А, я не хотів.
Це будуть всі бухати у Львові
Автофест коли?
А тебе є хлопці?
два дня.
А, ні, туди. На дріфт їдеш в Київ?
Немає часу.
А, ну, ну.
На...
Ні, а, ну.
Ідіть потримайте двері. Що, хто там ще бажає?
Ладно.
Потримайте, будь ласка, двері.
Пацани приїхали далі.
Наші багажник не відкрив.
Йдемо далі щось по, по замаху народ.
Відкривай. Там є сабвуфер?
Маєш. Ні, я маю три останні.
Нема?
Наклейки, на народ ділять бабло.
Але звук все рівно з сабвуфера буде йти. Задні двері ще може відкривати.
<laughs> Наклейку, скільки наклейка стоїть?
А задні не хоче відкрити?
П'ять гривень.
п'ять гривень?
п'ять гривень?
А продай, а продай за двадцять.
Коли такі були?
Я знав шнурком що щоб відкривалися на ходу.
Ні, да я продаю. Жирафа. Що, як жити?
А там сабвуфер бумкає, відкрий багажник, я хочу подивитися.
Я ж знімав, сьогодні. Будемо відео робити таке око.
Відкрий! Воно голосніше буде грати, виграє.
Скільки камер? Чекай, бачиш, бляха, палку кльово продали мені.
Та то фігня.
За Streeter.
Мене теж десь такий срач.
Для Streeter.
Динаміки, колонки, підсилювачі.
Половину дешевше.
О, але сабвуфер є, я вгадав, дивіться, вісімсот ват максимум.
Я, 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 Що? Але для обраних Є, е, а, блін, з футболками, не з наклейками.
Але він китайський, але він бубкає. Підсилювач магнат.
Ну, в них.
Ти йому
Я понял. А, точно, карточки є.
Але що там?
Я не сказав йому,
Де це?
Андрюха, дай карточку.
Можна зустріч,
Карточки Streeter є?
Ну, музика грає, дивіться, йолки-палки.
можна зустріч
Е, є.
Скільки коштує?
внесок п'ятдесят гривень, шістдесят, ну сто.
тридцять.
Що тридцять?
Не? Та не доларів, блядь.
Да блін, я, я та ти
<laughs>
Зараз поміряти.
можеш і за долари продати.
Що там на виховання, нормально.
І євро, блядь.
Йдемо ще позамахуємо народик.
Да воно мені прибуток на сайт, до речі, робимо. За чотири тисячі гривень на сайт.
Знаєте, що в одного сабвуфер голосно грає? Хтось забув ззаді багажник відкрити, ми потім його перезамірювали.
А ну розкажи тут. Я продаю Kia, кажи.
А він мені сказав, що треба багажник.
Носив цей.
Рюкзака, коктейлька,
Носив.
Маєш джішока, братушаня.
аптека руль і напрямок.
О! Братушаня. <laughs>
Тут багажник потрапили магнат грає.
Що це таке?
Пікап.
L
Це таке, що він
L двісті.
двісті, пішли, щось розкажеш.
виражено, він так сказав,
Звати як?
Ігор.
власники кінці, що
Саша?
Дуже приємно.
динаміка.
Взаємно. Так трохи голосно говори, бо тут наш чехол такий броненепробиваємий.
Я поняв, поняв, поняв.
О, друже, піраміди якісь, форекси.
Що не було? Можливо,
Зато гроші дають, а мені яка різниця, що возити?
Я понял. Я, а, я понял. Вихлопна аж тут, о?
Та построєна.
То що L двісті, але дуже грязний.
Страхову компанію вже і так подумали, можна відкрити.
L двісті грязний, бо з болота приїхав і не встигли помитися.
Давай, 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 давай.
Йом.
Русь, хуй, багажнику щось є?
То є ще більше ті штуки?
То це вони оригінальні, це резинові.
Що тут страшно?
А.
Вони, як сказати, вони захищають крила від того, від дерев, від того всього, щоб.
Іван, тут нормально все.
Ну, бач, вони.
Ти її трохи шарпаєш, то все поцарапано капець.
Дивіться.
Та.
А
Що там, розкажи, що за машина?
Вона не то, що царапана, вона нам'ята.
автотрак звали.
Чекай, бляха, бачиш, що тут, блін, халява називається.
Та.
Е, що ти там цей, робиш пікапи чи що, як там? Ти до того щось маєш?
Стро... Строїм, тюнінгуємо.
Гараж?
Так, маємо маємо С Т О, готовимо машини.
Де який? Покажи, вулиця, все, на Бродівській шістдесят два.
Вулиця Бродівська, шістдесят два.
Є, можна построїти, а во, пікап, а, то пікап ком ю а, нормально, да?
Ні, ні, ще, ще, ще нема реклами.
То що там, тільки пікапи чи, чи все можна?
Та все можна.
Все можна. О, а ну відкрий, я такий роль сьогодні дивився на Toyota.
Все можна.
Зараз нам все покажуть. А ти що його обшив зверху, так?
Я ж його обшив, бо він вініловий, він скользить в руках, я його шкірою обшив.
А, ну так, вони такі це. Вони дивися по шістдесят доларів на eBay продаються, таке.
Та, вони не дорогі. Я взяв такі на убієння, тому що постійно брудними руками з болотом ловишся і шкода оригінального руля.
Ну що скажу, салон нуль двісті такий простенький.
Я тобі скажу, що він ще й забагато має того всього.
Тільки
Того, що, наприклад, стеклоподйомники, це все, воно, коли ти реально їздиш по бездоріжжю, воно все тоне.
замикає.
Вода під руль — це стандартно.
В тебе?
Ну, в мене ще поки не було, але це питання часу просто. Бо я зараз більше по горах їжджу.
сто вісім і чотири.
А якщо їздити десь в болота, то коврики, це все, це треба електрику, всю мозги, це все треба забирати.
сто вісім і чотири. Що там ще питають? Нева. О, Нева так
Ужас.
О.
То де ти катаєшся десь тут?
теж грає, як війна, блін.
А? В нас
Треба чого.
А в нас я так, тренуюся, їжджу на змагання у Львів, Кубок Львова, в мене номера стартові.
Львів більше, більше Львів видно, чи тому тому.
Бачите, що можна? Головне, що той бажаючий доїхав до Тут нічого нема позорного, народ.
І, і, і катаємося в Карпатах. Робимо експедиції такі тиждень там, ну в середньому на тиждень.
Це не я не я, що приїхав, халявний мікрофон, халявна музичка, замінилася, приїхав і сказав гордістю, я був на змаганнях проти звуку,
Як правило, плануємо на чотири дні і поломимося, і застрягнемо, і сидимо там тиждень. Але
Дивися, з тобою можна на відео навчиш кататися на бездоріжжі.
я валю сто вісім і чотири децибела. Це ж круто.
питань.
Ну, типа уроки якісь там такі.
Без питань можна все, що завгодно.
А що ти кажеш? Я не знаю, що
Вон,
Добре, потім.
це.
може я трошки від'їду, передок покажу.
Ладно, я достану.
Давай.
Достану,
Там передок цікавіший.
А ну вихлоп заведе, буде, буде гурчало, ні?
Відкривай багажник, давай послухаємо.
Звук запиши.
Запаска,
Зараз. <laughs>
Друзі,
Так?
Ні, ще не чекай, почекай, почекай.
Йома, їде.
Коли готові. Готові?
І в тебе виїзд. Ми колись пробували Range Rover там щось трохи брати горби, але не, не дуже нам вийшло.
Ребятка, всі діла, бампера робимо самі. Вони трошки топорні виходять, але зато їх не шкода лишити на дереві і не боїшся вломати якусь смереку тим бампером.
Називається. Не понял, в тебе все-таки бойове.
Бойове робиться для себе, робиться для того, щоб воно працювало, виконувало функції, не боятися його обдерти, пом'яти чи ще щось.
Бах-бах. Я понял. Що, дорого?
Можна робити акуратно.
Дуже дорого то все?
Ні, не дорого.
Ну, тридцять краще.
У нас ще так не дуже, так ціну.
Ну, порівняно з київськими, <laughs> три рази
Ну, ні, ну я скажу, я скажу в відео.
Понятно.
дешевше тут все.
тридцять краще це відео.
Скільки колеса стоїть?
Це у нас на сайті написано.
Ну, це я брав бушними, це старі кольоса насправді. Вони вже пройшли майже сто тисяч.
Угу.
Це вже такі дорожні кольоса. У мене ще є інші комплект.
дев'яносто один і шість десятих децибела.
Ну, такі в
Ця була ними.
Ну такі зараз.
середньому тисячу доларів комплект.
Дуже що в нього там є
Чотири.
Чотири, так.
ще регулювання звуку.
Плюс-мінус, там можна дешевше, можна дорожче, але...
Ну, зато воно.
Ну, ці кольоса вони так, вони по асфальті і так по легенькому бездоріжжю. Коли дійсно їхати по пояс в болото, то в мене є інакші кольоса. Інакші призначені вже.
А чого L двісті? От ти вибрав, а щось не двісті.
Я, я вибирав е, пікапа.
Амарок ще є, але Амарок дуже дорогий, да?
Прошу люди
Е, Амарок не то, що дорогий, розумієш, Volkswagen, в нього немає.
Але я на ньому їздив.
Volkswagen не має історії постройки внедорожників, джипів і тому подібного, розумієш?
Туарег? Ну, я, я поняв.
То...
Але ж Каєн на базі Туарега. Я поняв. Ну, то таке.
Е, ні, ні, я маю на увазі, розумієш, коли в нього брід по ступиці, говорити нема про що. Розумієш, я воздухозаборник виводив на дах, тому що я можу отак от в воду заїхати, стати там, стояти, розумієш, Туарег чи Амарок того не витримає.
Я поняв.
А L двісті я вибирав по тій причині, що це один пікап, який е, йде з постійним повним приводом.
Яка тут, тут не війському це що, чи військова це.
Тут, е, тут е, так якби чотири, чотири цих положення роздатки, розумієш, там є по, чисто, чисто задній привід, далі йде віскомуфта.
Вона жорстка мається на увазі. А, військомовка це.
Віскомуфта для асфальтового використання. Е, вона, ну, так як звичайна віскомуфта працює, далі вже жорстка блокіровка йде.
А тебе є міжосова блокировка?
Е, ну, воно так називається, але то насправді не блокіровка.
Імітація Б Ф, типу, да?
Ні-ні-ні, е, міжосова то мається на увазі
Міжосова це жорстка блокировка, що лупашить два колеса.
колеса, то міжколісна.
Так. Ну, типу, да.
Міжколісна в мене жорстка, пневматична, кнопочкою, заводська, все так як має бути.
А, заводська, да?
Так,
То
Народ, я трохи
так, так.
він з заводу йде такий.
попрацював.
Його можна просто нафарширувати, да? Чи як?
Ну, тут результат вісімдесят вісім екіпажів.
Можна з ним зробити все, що завгодно. Тут встроєно, перестроєно, тут все вже. Арки відрізані, все, все зроблено під, під більшу
вісімдесят вісім
Не жалко було річ.
резину. Ну, абсолютно.
Увага на
А що їх
Я понял.
авторитет чоловіка.
жалкувати?
Ну да.
А коли я хотів по динаміку, то
Крило поміняти не проблема. Це Одна, одна з самих менших проблем з тим всім, що зв'язано.
Коротше, треба брати L двісті, якщо там не
Я говорю.
Ну, якщо дуже жорстко катати, то він, звичайно, трошки такий, ну як сказати, сипеться.
Ви пам'ятаєте, що я
як всі зараз.
Після нормальної, хорошої тижневої поїздки Карпатами, коли лебідка водою її поливаєш, то що вона гріється постійно від, від роботи, то
Хто знає, я не скажу, що я
Я понял.
я запам'ятаю, тут багато, кожен роботу запам'ятаю.
е, ну, він після кожної такої поїздки потребує ремонту передньої підвіски.
Хоча б тому, що не було інтригу, я запам'ятаю всіх.
Шарові, ну, дрібний ремонт, шарові, ступічні підшипники і пильники, ну, це таке от.
Точно, тут після того, тут місце
Це розхідники, це, це постійно треба то
Ясно.
зразу рапортом
робити.
Да.
Якщо вже дуже жорстко катати, треба брати мостову машину, щоб спереді був жорсткий міст.
Понял, понял. Ну, а таке Нива, то що тебе не цікаво зразу, да? Чи?
Е...
Ниву взагалі не не не
Я, я розглядав різні варіанти. Я розглядав варіанти Ниви, УАЗиків, ГАЗиків.
УАЗики у нас взагалі такі проходимі. Нива теж,
Розумієш, проходимість машини залежить е, від того, наскільки тобі її не шкода.
ну,
Якщо тобі машини не шкода, то вона буде їхати так, як треба. Якщо ти машини шкодуєш, то ти будеш сидіти в першій калабані, розумієш, і, і все.
думати, як там буде їхати.
Та ти просто сядеш і на тому собі, тому що там треба тапку в пол дати, розумієш, а тапку в пол сраку кинуло на дерево, ти погнув крило, розумієш, йой, що то буде.
Я понял.
А коли тобі на то все одно, то тоді машина їде, розумієш?
Ну, ні, машина в тебе жорстко виглядає, там морська.
Вона ще не достроєна, її ще трошки треба доробити.
Я понял. Ну дивися, давай на тому закінчимо. Я
Subscribe.